Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Знаєте, я вже вчора розкладала так сама для себе на рахунок цієї евакуації людей, яка зараз проводиться активно в Запорізькій області, в Бердянськ рашистами. Ну, хотіла просто, знаєте, викласти ще це відео для широкого загалу, просто щоб люди побачили, можливо, при, ну, це комусь допоможе прийняти той чи інший вибір, або якісь сумніви, можливо, допоможе розвіяти і так далі. Тобто, давайте так, перше питання, яке ми задамо. З якою метою російські військові, російське командування евакуює людей, дітей, дорослих людей із Запорізької області, із міст, із селищ міського типу, звичайних селищ, евакуює до міста Бердянськ? Чому, з якою метою російська армія проводить евакуацію людей в Запорізької області до Бердянська? З якою метою, яка в цьому ціль у російської армії? Яку ціль вони переслідують цією евакуацією? Ну, очевидно, що в них склалося безвихідне положення. По рицарю мечів це, знаєте, закриті двері, куди тебе не впускають. Тобто тут це, знаєте, така можливість відкрити для себе якийсь, ну, хід. І перша карта, яка випадає, от четвірка кубків, вона говорить про зміну цілі. От ця карта так і називається. Тобто, я так розумію, що були плани одні, потім ці плани змінилися. Тобто, якщо брати, наприклад, Запорізької області, то вони, ну, взагалі, ті вояки, які проживали там і в Мелітополі, там, наприклад, там, да, в Михайлівці Запорізької області сиділи, це те, що мені просто відомо, вони взагалі не дуже перенапрягалися. Тобто, знаєте, як оця людина, що тут в креслі сидить, ну, тобто, взагалі і колаборанти, які цим всім займались, їм особо не припікало. А зараз ціль змінюється. І змінюється так, що вони повинні використовувати ті способи, які у них є на даний момент. Ну, тобто ця евакуація, вона є одним із таких способів, і тому вони її предлагають. По королю кубків це от конкретно запропонування. Тобто знайшли спосіб, запропоновують а, цю евакуацію, але по королю кубків в цій колоді це, ну, тут без маніпуляцій, по-перше, не обходиться, тому що ти не знаєш, чим цей кубок, ну, наповнений. Тобто це якесь скрите місце, де оцей е, е, русалк сидить. І е, він, е, <clears throat> ну, тут ці предложення, які поступають, знаєте, як в цьому кубці, ти не розумієш, не, не знаєш, що там. Тобто це такі предложення завуальовані. Далі йде вісім кубків, які говорять про те, що треба зніматися з насиженого місця і йти в невідомість. А так як ти не знаєш, що тебе в цій невідомості чекає, то тобі, звичайно, треба підстрахуватися. Тобто я так розумію, що люди, вони і є тою страховкою, <clears throat> яка забезпечить їм цей відхід безпечний. Тому що, ну, або вони просто людям говорять, що тут уже, ну, ну, так як вони це преподносять, ну, от по королю кубків, що тут не, типу, небезпечно залишатися, будуть бойові дії, вам треба, ну, типу, вони ж переживають за звичайних людей ж більше, ніж за себе, тому це так от подається. По четвірки пентаклів це е, говорить про те, що варіантів у них не так уж і багато, і їм треба втискуватися в ті рамки, які у них іще залишилися. Тобто от е, є якесь віконечко, знаєте, просвіт, так би сказати, так би мовити. І вони в цей просвіт питаються всунутися любими способами. І по королю жезлів це, ну, конкретно оце їхня показушність, цирко, ну, знаєте, це циркове представлення, яке вони там розвели з цим об'явленням цієї евакуації в громкоговорителі там і так далі. Про це от, а ну відкрий мені короля жезлів. Ну, вони, знаєте, ця карта по дев'ятки, по дев'ятки чаш, вона говорить про те, що це от, якби те, що сталося, на їхню думку, от прийшов, прийшов час, прийшов час це робити. І е, тут у кожного своя роль, розумієте? Тобто ті, ті, які розуміли, що вони там, наприклад, як, які вони ролі виконували за все, за весь цей час окупації, там колаборанти в тому числі, вони тепер розуміють, що час прийшов. І в, і в залежності від того, хто яку роль там виконував, того така участь, собственно говоря, може і настигнути. Тому вони зараз оце по королю жезлів так себе і поводять. Типу, все це об'являють, все це А, ну, і тут по відлюднику, а про що відлюдник? Від що, від чого відмовлятися? Від соблазнів яких? Ну, вони вже відмовилися, вони вже відмовилися від того, що вони там побідітелі. Вони вже розуміють, до них вже поступила таємна інформація про те, що приходить законна влада. І тому час настав. А оце, що вони показують по королю жезлів, ну це все зрозуміло, що це показалово. Ну, тобто рамки у них вже невеликі, їм вже треба використовувати ті методи, от навіть якщо отак от брати вертикально, вже треба використовувати всі методи, які залишилися для того, щоб шкуру свою спасти. І то, що вони там цю браваду розводять, це все просто, знаєте, час настав. І оця четвірка кубків змінюється, оце бездействие, таке, знаєте, ліниве проведення часу, воно змінюється на те, що треба рухатися з цього насидженого місця. Ну і по королям, знаєте, тут один король зміняє другого, іншого. Тут просто е, ще по королю кубків в стандартній колоді завжди випадає, що це е, наша українська влада. Ну, я не знаю, як би воно програвалося в цій колоді, тому що тут трохи не такий король, але все ж таки, навіть якщо так взяти, то один король змінює іншого через відлюдника, тобто через те, що одні відмовляються, інші приходять. Ну, тобто це, як, знаєте, як циклічність. І я так розумію, що вони вже отримали якусь таємну інформацію про те, що, а, ну, що українська влада буде приходити в ці е, населені пункти, ну, в яких вони об'явили евакуацію. І знаєте, ну от карта перемоги, не виключено, що це або до дев'ятого травня якось все готується, або щось в такому сенсі, тому що, ну, тут не, не, не обов'язково, це чисто як символізм брати. Якщо не як символізм, то це карта самоствердження, тобто інформація про те, що е, вони не змогли, якби, закріпити свою владу на цих територіях, вони там нелегітимні. З іншої сторони, закріпляється, приходить знову українська влада, яка легітимна. Ну, отак от можна сказати. Тобто це все пов'язано конкретно із змінами е, у, ну, на воєнному поприщі, я би так сказала. Тому ця евакуація, ну тут, розумієте, тут просто ці карти не показують, що вони, наприклад, собі там конкретно, вони карти просто показують, що ця евакуація – це як шлях втиснутися в рамки. А ну чому? Ну, відкрий мені, будь ласка, оцю четвірку пентаклів. Що за, що за рамки пов'язані от конкретно з вивозом людей? Що за чотири пентакля відкрий? Ну, життя рятують.
Рятують життя за рахунок сімей. Тобто я вам зараз це все подетально можу сказати. От десятка мечів. Врятувати життя, витягти з того світу, використати останній шанс, щоб врятувати життя, двійка пентаклів через злажену роботу. Тобто один врятувати собі життя ти не зможеш. Потрібно, щоб це було тільки в тандемі. В тандемі з людьми, яких вони вивозять. І десять пентаклів – карта сім'ї. Тобто за рахунок сімей. Втиснутися у ці рамки, щоб оце і є по, по дурню е, можливість е, використати ще ті е, козирі, які в них є. Ну, ситуація змінюється з бездействия на рух. А ну, вісім кубків мені відкриє, і що, і чим цей рух обозначиться? Це просто цікаво. Ну, страшний, через страшний суд. Розумієте, для людей, для людей конкретно ці предложення по рицарю Пентаклів, вони не, не несуть, не сулять нічого доброго, тому що все це йде через страшний суд. Тобто для людей це, знаєте, конкретно от як ну, відсіяти буквально. У когось крила виростають, хтось, знаєте, в ангела там превращається, хтось зривається з обриву і превращається в демона. Тобто для людей звичайних, я так розумію, тут <clears throat> половинчатих рішень не буде. Тут або ти евакуюєшся і не знаєш, що тебе там далі чекає, або ти перечікуєш. Тому що по тузу пентаклів це ще може бути, що вони вам обіцяють, наприклад, цією евакуацією якесь временне пристанище. Тобто, тому що це оці ключі, вони від готельних номерів. Тобто, ну, типу, наобіцяли, що тимчасово ви можете убезпечити себе. А ну, ще й страшний суд відкриє. Що за зміни? Ну, королю пентаклів пора покидати насижене місце через допомогу. Допомога ця конкретно в цій евакуації і заключається. Тобто люди живий щит. І все. І це їм дає е, тимчасову можливість убезпечити себе. Так от. Ну, тут, знаєте, біліше і ясніше, ніж білий день. Тут просто і додати нічого. Сволочі, ну, що тут скажеш? Люди просто, які на це пристають, вони не розуміють, що їх взагалі може чекати. Ну, тому що плани, оце такі плани, це, це використати людей Бо король Пентаклів, от, він розуміє, що по двійки кубків пора вже одному із цих дітей, один із цих дітей прощається і, і, і на виход. Тобто вони розуміють, що їм потрібно вже уходити, але вони не можуть уйти без допомоги, а допомога заключається в живому щиті. Це дає їм можливість убезпечити себе на деякий час. Ну, тили прикрити свої просто. І зберегти своє життя за рахунок злаженої роботи з людьми. Двійка пентаклів в цій колоді – це карта відрепетірованих дій, карта злажених дій, карта, коли ти не можеш діяти один, а тільки в парі з кимось. І от іде карта сім'ї, діти і так далі. Тому що вони не втримують ситуацію банально. Вони розуміють, прийшла інформація таємна по жриці, що повертається українська влада, і прийшов час, ну, драпать, грубо кажучи. Так, давайте, може, подивимося, це плани, да? Для чого? Для чого вони це все роблять? Ну, це, я думаю, просто карти зайвий раз дали зрозуміти, що російська армія виродки із виродків. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!